Перегони над подарунками. Ну, поки вони, звичайно, є, друзяки. Всім привіт, з вами я, Герман, і сьогодні ми граємо Standoff 2 перегони на подарунка. Добре, друзяки, життя кролика закінчується, починається життя лисиці. Погнали далі, братани. Добре, ми заспавнились, мене поки нема. Клас. Ого, як швидко. Добре, так, тепер ти промазав на фатальна ошибка, друзяки. Добре. Шукаємо в тумані, немає нікого в тумані, так розумію, да? Ну, ще раз другий підходик, перевіряючи. Да, немає нікого. Добре, ну тут 100% має хтось бути. Ну, тут ні, теж немає. О, здоров, коріш. Хорошо, де в нас тут зайці? Интересно, я буду сьогодні на першому місці чи ні, друзяки? Напишіть в коментарях, чи я буду на першому місці чи ні. Я надіюсь, що я буду. Просто граємо на подарунки, тому що, ну, їх скоро не буде вже, так, друзяки, і все. Буде шкода, звісно. Ну, нічого, дев'ятий чекаю дуже з дев'ятий сезону, і я думаю, що карту Sandstone будуть перероблювати. Ну, таке. Ну, там її буквально чуть-чуть пофіксять, я думаю. Опа, зайчик. Боже, 20, 18 FPS? Ну, буде зараз не дивно, якщо я програю. Конечно, як я зараз не зарізав. Офигеть, друзяки. Добре, друзяки, погнали далі. Ага, він мене заріже 100%, да? А, він мене питається кулаками вдарити, виходить. <laughs> Смішно. Добре, я тепер заєць, жизнь лисиці закінчилася. Погнали, друзяки. Угу. Так, перевіримо, чи тут є подарунок. Блін, тут немає подарунка, ну нічого страшного. Так, добре, друзяки, я підбираю подарунок, і в мене випадає сніжка. Клас, сніжка. Добре, <laughs> це класно. Так, зараз ми попробуємо забрати тут подарунок, щоб пінгвінчики були ляди, а-ля-ля, а-ля-ля. І ми далі пішли гуляти собі. Так, все, ми пішли далі гуляти. Головне, щоб нас вовк не з'їв. Чи лисиця, чи хто там, як його, бляха. Я на першому місці, друзяки. Це класно. Добре, друзяки, поїхали далі. Окей, guys, погнали. Все, ми собрали, пінгвінчики щасливо, а-ля-ля, а-ля-ля. Гуляють собі там. Окей, guys, погнали сюди в портал і далі що? Що далі? Ну.
Нічого. Собі ходимо. Собираємо вже. Опа, а це вже я з цим своєю карамелечкою. Опа, ти де, котику? На. А, ну, конечно, FPS лагає жорстко. Жесть, FPS лагає. А це хто взагалі такий? Наш він смог кинув, він що? Ти що, хочеш кулаком вбити вовк цього, як його, лисицю? Тікай, тікай, дура. О, красавчик. Красавчик. Хорошо, друзяки, я знову заяць. У мене життя лисиці вже не буде. На жаль. Или к счастью, или до щастя, не знаю. Так, в мене вже 44 левла. Це класно. Опачки, все. Суперово, друзяки. Тепер заходимо сюди, забираємо подарок і кудись йдемо. Зараз обманемо вовка. Опа, ще один подарочок, клас. Чим більше подарочків, тим більше очків. Давайте в тайний проход зайдемо, так, і все. Це хто був? Заяць був, да, це був заяць, надіюсь. Ну добре, друзяки, що? От ще один подарок забираємо. І ще, о, у мене зараз карамелька буде. 3, 2, 1, 0. Карамелечка, клас. Так, зараз попробуємо. А де, ага, за мною вовк, по-моєму, біжить. Боже, чи я їх вовки називаю, друзяки? Це ж лисиця, це фатальна лисиця. Так, давай. І є, друзяки, все, я його вбив. Ну, це добре, це класно. Заяць, зайця, <laughs> заяць зайця з'їв, не поняв. Не поняв прикола. Заяць зайця з'їв карамельку. Ні, це класно. Розработчики дуже геніальні. Хорошо, друзяки. Ну, мій тім біжить, кстати, українець, українців поважаємо. Так, що? Він останній остався, що він буде робити? Ага, хорошо, понятно, він нічого не зробив. Зараз заяць, друзяки. Ми зайці. Ну що? Нічого страшного, ми зараз заберемо подарочки, спочатку це заберемо. М, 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 М. Опа, все. М, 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 М в порядку. Добре, друзяки. І на 500 підписників буде моя пісня. Так, першого заволокли за собою. Ми трішки його сніжку. Зараз ми обманемо. Дивіться, кидаємо смочок. І отак його обходимо. Опа, а він туди пішов, а ми отак обійшли. І він <laughs> хрен зна куди ушов. Так, ага, тут тупик, друзяки. Нічого страшного. Окей, guys, погнали, мені хтось позвонив, ну пофіг. Так, зараз вовка обдурим. Бляха, а чого я його вовк називаю, друзяки? Це ж лисиця. Це фатальна лисиця. Клас. Мене зарізали. Йо.
Йой-йой-йой. О, тут чел з карамелькою. Интересно, він. А, да, він провтикав вовка. Так, зараз тут ще один. Ну, зато зайця не провтикав. Молодець, зайчика не провтикав. Так, хорошо, друзяки. Що далі в нас? Зараз він кине смок, по-моєму, да? Да, він кинув кудись смок, куди-небудь. <laughs> Ну, це типічні мої тімейти, кидають все, що попало, куди не попало. Да, ну, буває. Добре, guys, погнали. Так, він де зараз? А, ми виграли, друзяки, клас. Я ще на першому місці. Я так і знав, я буду на першому місці, я на першому місці. Добре, друзяки, будемо закінчувати. Не забувайте ставити подобайки, підписуйтесь на мій канал. У мене на 500 підписників вийде пісня. Так що я вас дуже сильно чекаю. Всім па-па.